І так, машина Meat Slicer 430 – це дуже класна, унікальна машина, вона нарізає слайсом заморожені продукти. У нас печінка яловичини, тобто вона заморожена, глибока заморозка, трошки підтаяла, правда, але чим краща заморозка, тим вона краще буде нарізати. Як вона саме нарізає? Наша задача в основному це зафіксувати продукт от на таких гострих шурупах, для того, щоб вона не совалась під час нарізки. Далі ми запускаємо ніж. І зараз ми протестуємо декілька типів нарізки. Почнемо з більшої нарізки 5 мм, потім наріжемо 3 мм, 2 мм і так далі. І ще будь-які початку. Так, чекайте. 5 мм. І так, ми вибрали перша нарізка, у нас іде 5 мм. Нажимаємо старт. Стоп, зараз ми виставляємо, давайте 3 мм, щоб подивитись різні якість нарізки. І давайте виставимо 1 мм, щоб показати якість нарізки при 1 мм. Транспортер. І давайте зараз ми подивимося якість нарізки. Продукт трошки підтаяв, так? Тому у нас виходить, що ось у нас якість нарізки 5 мм, бачите? Тобто вона дуже шикарно нарізає. Ось у нас якість нарізки 3 мм. Тобто ми бачимо, як нарізає цей продукт. І ось у нас якість нарізки, це йде 1 мм. Така бастурма. Напомню, це заморожена печінка яловичини. І ми нарізали на розмірах 3 мм, 5 мм і 1 мм. Ми можемо нарізати будь-які, з шагом будь-який міліметр від 1 до 100. Ось порівняємо, давайте, ось порівняємо 3 мм. Давайте я в руку візьму, щоб ми порівняли 3 мм, 5 мм і 1 мм виглядають безпосередньо саме таким чином.
Давайте подивимося на екран. Тобто ми бачимо, що тут є пульт керування, ми виставляємо, нажимаємо на цю клавішу, виставляємо розмір нарізки, який вам не потрібно. Воно тут вказано в міліметрах, наприклад, ми виставляємо 10 мм і ОК. Далі ми нажимаємо клавішу Старт і розмір нарізки у нас в такому випадку буде 10 мм. Якщо нам потрібен інший, ми нажимаємо Стоп, наприклад, да, вибираємо інший розмір нарізки, наприклад, давайте поставимо 50. І нажимаємо Enter. І нажимаємо знову Start. В такому випадку бачите, що додатково в такому випадку ми бачимо, що подача штовхача, вона йде набагато більше, да, тому що 50 мм набагато ширше, ніж 10 мм, таким чином він набагато далі подає. Також тут є клавіші тачскрін, є клавіші просто, якими зручніше керувати, так, щоб на тачскрін, наприклад, не керувати. Тачскрін ми закриваємо захисною кришкою і далі ми виставляємо лише розмір нарізки і керуємося клавішами для керування. Значить, клавіша Start-Stop, це клавіша Forward і Backward, це ми подаємо штовхач. Сюди покажу, давайте штовхач. Ось у нас штовхач знаходиться, і ми таким чином, наприклад, подаємо його вперед або назад, нажимаємо Backward. Бачите, що штовхач від'їжджає назад. Штовхач також зроблений спеціальними з подачі. Ви бачите, що тут такі вкручені гвинти. Покажи, будь ласка, з цієї сторони, да? Вкручені тут певні гвинти. Це для того, коли в нас є, наприклад, блок м'ясопродукта, щоб він його краще подавав, краще піддавав. Найбільше ця машина використовується для того, щоб нарізати безпосередньо заморожені м'ясопродукти, м'ясоблоки. Давайте для початку потестуємо. Це заморожені свинячі нирки. Тобто воно йде глибока заморозка, бачимо, що це такий цільний кусочок. Ми виставляємо його безпосередньо саме сюди. І давайте виставимо зараз розмір нарізки. Тобто ми поставимо розмір нарізки, у нас є 50, давайте ми поставимо розмір нарізки 5 мм. Так, ми виставляємо 5 мм. Далі, оскільки у нас продукт йде досить далеко від ножа, так, ми його трошки підвинемо до ножа, це клавішою Forward. Тобто ми його підвинемо, покажемо. Так, ось ми підвинули продукт, і зараз ми запускаємо машину і будемо нарізати безпосередньо слайс. І поїхали. Стоп. Ми поставили нарізку 50, тобто зараз у нас йде нарізка 50. Це зовсім не та нарізка, яку ми хотіли поставити, може ми не сохранили. Зараз ми поставимо нарізку безпосередньо 5 мм. Так, ми знаємо зараз знову forward. Ми виставимо. Зараз ми поставимо, давайте поставимо такий брусочок і будемо нарізати нарізкою 5 мм. Ми включили подачу транспортної ленти, стрічки і включаємо машину, запускаємо нарізку 5 мм.
Так, ось ми порізали наш продукт, це заморожені свинячі нирки, 5 мм. У нас розмір нарізки співпадає повністю. От у нас іноді, бачите, тут у мене <laughs> заморожений був кусочок льоду, тому такий пропуск. Всюди розмір однаковий, тобто ми бачимо. Лише останні кусочки, коли ми бачимо, коли останні кусочки, воно може випадати. Тому потрібен оператор, який має відфільтровувати саме останній кусочок, тому що коли останній кусочок іде, у нас іде не досить товста нарізка, він просто може випадати. Також, що можна сказати ще, що у нас налаштовується транспортна стрічка, тобто ми можемо налаштувати інвертором з будь-якою швидкістю, так, щоб вона була трошки швидше або трошки повільніше. Отже, давайте зараз ми ще поріжемо 5 мм. Ми зараз поріжемо з більш тонкою нарізкою, тобто ми поріжемо з 2 мм. Ми виставляємо ще раз наш продукт, виставляємо його таким чином, трошки підведемо вперед. І зараз виставимо розмір нарізки 2 мм. Так, ставимо 2, Enter. І поїхали. Ось у нас порізало під 2 мм наш продукт. Під 2 мм наш продукт. Ось у нас така якість нарізки.
Іноді, коли продукт, ми не до кінця закріпили наш продукт на гвинти, тому він іноді трошки його шатало. Таким чином, іноді в нас є трошки більше, трошки менше нарізка. Але якість нарізки досить висока. Продукт заморожений, тобто ми бачимо, що воно порізало саме таким чином. Ми можемо зараз попробувати нарізати 1 мм на продукті. Давайте ми візьмемо кусочок такий, наприклад, візьмемо такий кусочок, виправимо ці і наріжемо 1 мм. Але ми його зафіксуємо, ми його краще зафіксуємо. Тобто ми візьмемо його так, поставимо, краще зафіксуємо і подамо вперед. Так, і так, виставляємо ще раз нарізку, робимо 1 мм. І поїхали. Це буде ще більш тонка нарізка. За рахунок того, що ми закріпили продукт, він буде вже не буде він, скажімо так, йти вліво-вправо, він зафіксований, тому якість нарізки буде набагато краще. Чим краще ми зафіксуємо продукт, тим краще буде наша якість нарізки. Ну добре, давайте для тесту ми зупинимось. І ось подивіться, яка висока якість нарізки. Тобто ми бачимо, що продукт нарізаний в 1 мм. Яка, виходить, бачите, тонка нарізка. Якість нарізки дуже висока. І за рахунок того, що ми зафіксували продукт, він вже не зміщувався вправо-вліво, тому у нас немає таких от перекосів, які до цього ми робили. Все-таки потрібно продукт не просто ставити туди, а от одівати на штирі. І таким чином, коли ми одіваємо продукт на штирі, він не буде соватися. І у нас буде якість нарізки досить висока. Давайте я вам покажу. Раз, два. Таким чином, що ми маємо? Ми можемо нарізати будь-якого розміру. Нагадую, це у нас заморожена нирки, вони спресовані заморожені нирки. Це у нас йде 1 мм. Так, ми робили. Це у нас йде 2 мм у нас, і у нас тут було 5 мм, ми робили таким чином. Тобто ми можемо робити в будь-якому діапазоні 1, 2, 3, 4, 5 і з точністю до 1 мм до 100 мм ми можемо робити нарізку.
Після того, як транспортна стрічка викидає у нас продукт, в даному випадку ми його викидаємо таким чином, у нас є блокіратори, таким чином воно не дозволяє продукту, коли який налипнув на стрічку, щоб він йшов назад, він буде, скажімо так, блокіратором залишатися на цьому козирку, і вже потім він буде випадати на продукт безпосередньо в тару чи туди, куди вам необхідно. Без цього блокіратора продукт міг просто прилипати до стрічки і його би просто так ганяло декілька разів. Так що це теж дуже важлива штука. Наступний продукт, який ми тестуємо на машині Meat Slicer 430, це заморожений говяжий язик. І зараз ми поставимо його, також зафіксуємо безпосередньо на продукт. Тобто ми його щільніше зафіксуємо. Так, ми його відправимо наперед. Так. І зараз ми поставимо, давайте декілька видів нарізки ми також поставимо. Першу нарізку ми давайте поставимо 5 мм. Так, і поїхали. Ось, бачите, наша нарізка 5 мм. Цей продукт він більш стабільний, тобто він однорідний. Не так, як був до цього були нирки, що вони просто, скажімо так, скомпресований продукт. Тобто тут вже ми бачимо, як воно класно нарізає. Давайте ми поставимо меншу нарізку. Тобто ми поставимо, давайте 3 мм. 3 мм, окей. І поїхали. Тобто, чим більш однорідний продукт, тим якість нарізки його набагато краще. Якщо порівняти, наприклад, цей продукт з нирками, то ми бачимо, що тут він взагалі не розпадається, так, тому що він однорідний продукт. І при цьому у нас йде якість нарізки. От іде якість 2,5 мм, от у нас іде якість 3 мм. Зараз ми поставимо 2 мм і 1 мм також. І поїхали. Бачите, як бачите, тобто 2 мм також, от ми порівнюємо різні типи нарізки. 3 мм, 2 мм, 5 мм, так просто, щоб було зрозуміло. Також ми можемо запустити транспортну стрічку, так, да, щоб вона трошки пішла. Ми не будемо до кінця її вивантажувати. І зараз поставимо 1 мм. Вибираємо 2, 1 мм. Enter. І Дуже якісна нарізка, особливо це видно на однорідному продукті. Якщо потрібно робити щось типу бастурма або якась потрібна така сама плавна нарізка, ми бачимо, наскільки воно якісно він нарізає. Так, давайте ми назад. Ой, назад, я не туди. Ось тепер давайте порівняємо різні типи нарізки. Тобто ми бачимо, що ми нарізали 5 мм, тут у нас іде 3 мм, тут у нас іде 2 мм, ну і вже у нас тут іде по 1 мм. Зараз ми будемо нарізати кальмара, замороженого кальмара, будемо нарізати його на кольця. Значить, виберемо також 5 мм, давайте поставимо, нажимаємо старт і зафіксували його. І безпосередньо давайте. Він глазурований йде, тому давайте включимо транспортну стрічку.
Не надо, не надо, не надо,
Ось у нас нарізається кольця кальмара. Можна зробити, <clears throat> зараз у нас кільця кальмара, бачите, ми нарізали 5 мм. Якщо це велика кількість, то ми можемо, велика ширина, ми можемо зробити, давайте зробимо 3. 3. Вона буде трошки менша і, можливо, це буде трошки цікавіше для деяких. Як бачите, заморожені кільця кальмара у нас нарізали дуже класно. Бачите, за те, що продукт стабільний, він не составний. Ми бачимо, що якість нарізки вражає. Що цікаво в цій машині, що тут немає такого, наприклад, що продукт не дорізаний, тому що коли ніж іде, він іде, порізає повністю. І таким чином у нас немає жодного разу, коли продукт не дорізаний або має якісь такі недорізані частини.
Ось ми беремо такий кусок кальмара, це карамелізований кальмар, заморожений глибокої заморозки, і ось який продукт ми з нього отримаємо, тобто кільця кальмара. Якщо ви займаєтеся рибопродуктами, кальмарами, рибою і так далі, тобто і вам потрібно нарізати машину, нарізати продукти слайсами або кільцями, або ще чимось, то це не дуже класна машина. Ми можемо вручну виставляти розмір нарізки, дуже легко цією машиною користуватися. Тобто ми беремо просто продукт, ми його виставляємо таким чином, ми його зафіксовуємо. Далі ми поставимо, трошки під'їдемо. Нагадую, це машина Meat Slicer 430, вона нарізає слайсами. Ми зараз виставимо нарізку, яка нам необхідна, і ніж, вертикальний ніж, гільйотина, він буде точно-точно нарізати наш продукт. І так, давайте виставимо зараз нарізку 1 мм. Зараз давайте у нас поставить 3 мм, ми їм поставимо. Ну, давайте спочатку почнемо з 3, потім, коли продукт підійде, ми поставимо 1 мм. Так, давайте тут виставимо 1 мм. Ну, зазвичай це ми зараз робимо так для швидкості. Просто зазвичай можна відразу поставити 3 мм і почати працювати. Так, дивіться, от давайте ми покажемо, яка нарізка йде на 1 мм. Тобто ви бачите, що продукт взагалі ріжеться досконально. Він ніде не порушується, в нього ніде немає розриву. Тобто, як ми його виставили, так він і нарізає. Ну, руками порізати на 1 мм це неможливо, тобто в будь-якому випадку буде якийсь перекос. Він трошки злипається один до одного, просто він рветься, да? Тому що дуже тонка нарізка, він просто рветься, коли я намагаюся його розірвати. Бачите? То він просто прилипає один до одного за рахунок того, що це продукт глибокої заморозки, і він трошки підтанує і відразу знову заморажується. Але якщо ви бачите, то 1 мм нарізати так продукт це неможливо без машини. А ця машина дозволяє це зробити. Якщо нам 1 мм це дуже мало, ми, наприклад, нам потрібно 2, давайте виставимо 2 мм і поїхали, будемо нарізати 2 мм. Нагадую, що ми можемо включити транспортну стрічку, вона буде підвигати наш продукт безпосередньо до іншого процесу, скажімо так.
Будемо нарізати на машині Meat Slicer 430 філе пангаса, це заморожена риба, глибока заморозка. Наша основна задача для такої риби — це добре її зафіксувати, тому що у нас є пушер, який подає продукт. І для того, щоб риба не сильно не двигалася, так, нам потрібно зафіксувати її певним чином. Якщо ми це зробимо добре, то і якість нарізки теж буде досить добра. Давайте зараз. А давайте ось таким чином. Давайте ми отак зафіксуємо. Раз і два. Ми будемо нарізати під 3 мм. Давайте підвинемо трошки. Виставимо зараз розмір нарізки 3 мм. І запускаємо машину. Давайте зупинимо, поставимо 2 мм і запустимо на 2 мм. Звісно, що руками нарізати такий продукт майже неможливо. По-перше, він заморожений продукт. По-друге, ми бачимо, що якість нарізки вона просто вражає. 3 мм. Наприклад, коли вже розстав цей продукт 1 мм, ми бачимо, що кришталики льоду його майже зруйнували. Але коли була нарізка, коли він був замерзший, то його форма була ідеальна. 2 мм вона ще кришталики льоду його не травмують, тому вона зберігає свою форму. Ну а вже 3 мм, 5 мм і так далі. Тобто тут взагалі, бачите, кристалики льоду ще ми бачимо майже ідеальний такий продукт, який ми можемо використовувати для кулінарних якихось продуктів, для бакалеї, або можемо робити якісь інші вироби з риби, м'яса замороженого, нарізати їх, додати в будь-які страви і робити з цього якісь полуфабрикати. І поїхали. Ось ми бачимо якість нарізки. Тобто ми бачимо, що продукт ріже досить досконало, абсолютно його не травмує. Ставимо, наприклад, 2 мм. І поїхали. Ріже ідеально 2 мм. Там, де риба спресована, вона йде на дві частинки, ну, тому що вона не однорідна. Там, де вона однорідна, вона ріже такими два частинками рівно 2 мм. Дуже якісна нарізка.